Чоловік не буде ідеальний, він буде допускати якісь помилки, він буде робити щось неоптимально, і жінка може на це ображатися. Так само, як і жінка може в стосунках робити якісь речі, на які чоловік може на неї ображатися. Ви можете пробути 3 хвилини в цьому стані, ви можете пробути 3 години в цьому стані, а можна 3 дні пробути в цьому стані. Є люди, які роками живуть в цьому стані. Питання, а навіщо? Рано чи пізно потрібно буде вибачити, щоб рухатися далі. Чому не вибачити відразу? Чому відразу не сказати собі, що він мені не ворог? Так, він зробив ось це, мені це не подобається, неприємно, я вважаю, що так не мало би бути. Але він мені не ворог, він мій чоловік, я його обрала, я за нього вийшла заміж, тому давай-ка я спробую все ж таки і це все відпустити і рухатися далі. Тому що якщо чоловік перед вами буде відчувати себе як мокрий кіт, який постійно облитий вашими образами, вашими розчаруваннями, вашим зневагою, вашим таким ставленням, він буде від вас холодний, закритий дуже далеко. Тому вибачити і почати цей процес потрібно заради себе, і чим легший і, так би мовити, відходчивий у жінки характер, тим краще буде для стосунків. Це так само працює для чоловіків, це все один в один працює для них, але у нас сьогодні передача називається «Як зробити чоловіка щасливим», тому ми більше робимо упор з точки зору жінок.